Будемо пробувати їх почистити. Тут. Не знаю, видно, не видно, є плями. Ось приблизно якось ось тут. Ну Взагалі вона вже трохи пошарпана. Зараз будемо пробувати її чистити. Тобто спочатку струшуємо балон. Після того, як струсили балон, відкриваємо його. Тут у нас, як бачите, ось така насадочка з силиконовою такою щіточкою. Для зручності застосування, тобто щітка вам в принципі не потрібна, будемо неї натирати. І ось такий балон під тиском з розпилювачем. До речі, в цьому балоні 650 мл. Тобто В принципі, об'єм такий достатній для того, щоб почистити один автомобіль я думаю, з головою. Тобто, беремо наш балон, вже струснули, і наносимо на сидіння. Як бачите, при нанесенні він одразу перетворюється в піну ось таку. Ось зараз спробуємо на цьому місці, щоб було видно ефект. Після нанесення натираємо ось цією щиткою, яка йде в комплекті. Як бачите, скільки вже бруду в щіці. Давайте нанесемо ще раз. Ось. І знову втираємо щічку. Ну, Дивимось на щітку. Як бачите, багато бруду накопичили вже в сидінні. Як написано в інструкції, після втирання цієї піни щіткою витримати хвилин 5 і потім, після того, як піна вступить в реакцію з брудом, чистою вологою тканиною витерти мі... ну, оброблюване місце. Я так розумію, ця тканина вбере в себе бруд. Так, ну, В принципі, протер... Е... В принципі, щось відмиває, видно трохи ефект. Зараз почекаємо, поки висохне, потім покажу. Отже, підсушили трохи сидіння, видно ефект, зараз покажу. На сонці краще видно. Оброблювали ми приблизно ось так навскоси. Тобто ось цю поверхню ми обробили, ту не обробляли. Видно, як колір став більш темний. Тобто вже наближений до сірого. А там він такий запилений, сіро коричневий, щось таке. Ну, з брудом. Не знаю, на камеру буде, видно, не видно. Живу видно. Ну і будемо далі обробляти всі сидіння.